У селі Тростянець Ківерцівської громади реконструюють пришкільний інтернат під квартири для переселенців.
Основні зараз роботи – це планування, розпланування приміщень відбувається. Планування перегородок, замуровування прорізів,
Жителі села Крупа Підгайцівської громади від початку повномасштабної війни передають допомогу на передову.
Я допомагаю їм, щоб ми перемогли, щоб їм було в окопах видно.
У Луцьку відбувся чемпіонат України зі стрільби із лука серед осіб з ураженням опорно-рухового апарату.
Потрібно тренуватися, займатися і мати бажання йти до цілей своїх.
У селі Тростянець Ківерцівської громади реконструюють пришкільний інтернат під квартири для внутрішньо переміщених осіб, сказав голова громади Олександр Ковальчук. Приміщення, збудоване у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, є на балансі місцевого ліцею, каже директор закладу Микола Глинський.
В цьому приміщенні проживало від вісімдесяти до ста двадцяти дітей з навколишніх тринадцяти сіл. тринадцять жилих кімнат, по п'ять, по шість, як в якій кімнаті, е, проживало. Тут було всі, всі умови були. Тут була і пральня, тут їдальня на місці. Цілодобово дітки проживали, побудували нові школи. Це в Озері побудували, е, в Журавичах, е, в Годомичах. І потреби в цьому приміщенні, потреба відпала.
Виконроб підрядної організації Владислав Гонтар показує план майбутнього будинку. Каже, тут буде вісімнадцять квартир, кожна по двадцять чотири квадратних метри. Із старого залишаться зовнішні та несучі стіни. Решту частин конструкції демонтували.
демонтаж підлоги, стяжки, демонтаж штукатурки, демонтаж старих перегородок, віконних прорізів, дверних прорізів, повністю демонтаж старих комунікацій. Основні зараз роботи – це планування, розпланування приміщень, замуровування прорізів.
Отут буде одна квартира, тут друга, там третя, там четверта, п'ять штук буде десь приблизно квартир буде. Ванна, туалет. Муруємо з блоків перегородки.
На даху роблять залізобетонний шар, який зміцнює конструкцію та виконують інші підготовчі роботи для покрівлі, каже виконроб. Голова громади Олександр Ковальчук розповів, міська рада стала учасником програми Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО» «Реконструкція та відновлення муніципальної інфраструктури», у якій передбачена фінансова підтримка на реконструкцію будівлі під житло для переселенців.
вісімнадцять Досить потужних, гарних і великих квартир, які будуть мати в собі і їдальню, і душ, і також буде дві квартири для інвалідів побудоване. Вартість даного ремонту об'єкту шістдесят мільйонів гривень. Це всі кошти грантові, вони всі гроші Євросоюзу. Тут нашої дольової участі буде тільки в ремонті шкільної їдальні, яка знаходиться тут, в даному приміщенні.
Проєкт ремонту шкільної їдальні поки відсутній, і її вартість Олександр Ковальчук не озвучив. Каже, будинок планують здати в експлуатацію до першого вересня цього року. Квартири, зі слів міського голови, отримають працевлаштовані переселенці. Нині у громаді мешкає півтори тисячі внутрішньо переміщених осіб. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
За вихідні на Волинь приїхало вісімдесят чотири переселенці, розповіла Суспільному директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобот. Усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла сімдесят шість тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять українців з областей, де тривають бої.
На Луцьктепло з польського Хелма привезли вантаж із обладнанням для теплопостачальних підприємств. Технічну допомогу від Польської асоціації виробників тепла передадуть містам України, які постраждали від наслідків військової агресії Росії, розповів директор підприємства Іван Скорупський. Яким саме, наразі не уточнив. Каже, це вживане, але повністю справне насосне обладнання різної потужності, клапани та крани різного діаметру, що використовують теплопостачальні організації у своїй роботі.
Українська асоціація виробників тепла визначається з подальшою їх долею. В загальній кількості тридцять два насосних агрегати. Крім того, є помпи. Насоси використовуються як в системах централізованого опалення, так і в системах гарячого водопостачання. Ось, крім насосів, є запірна арматура, яка була в використанні. З метою компенсації цих якби витрат на транспортування даного обладнання з Польщі підприємство декілька насосів відібрало для безпосередньо застосов-, буде застосовувати у своїй виробничій діяльності.
Кордон з Республікою Білорусь посилено охороняють, розповіла Суспільному телефоном речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. З її слів, на українсько-польському кордоні є невеликі черги з легкових та вантажних автомобілів.
Впродовж вихідних ситуація на кордоні з Білоруссю в межах області змін не зазнала та залишається контрольованою. Перед пунктом пропуску Устилуг є незначна черга з легкових та вантажних автомобілів. Перед Ягодином на виїзд з України очікує близько двох тисяч вантажівок. Впродовж вихідних через міжнародні пункти пропуску в межах області з України виїхало сім тисяч дев'ятсот осіб, в'їхало дев'ять тисяч двісті. Просимо громадян врахувати, що завтра з восьмої до двадцять другої години можливі технічні перерви під час пропуску пасажирів на кордоні з Польщею у зв'язку із запланованим країнами Є С оновленням інформаційних систем, які використовуються в прикордонному контролі на зовнішніх кордонах.
Жителі села Крупа Підгайцівської громади від початку повномасштабної війни передають допомогу на передову, розповідає волонтерка Жанна Концемал. Каже, шестеро людей з її родини у лавах Збройних сил України. Волонтерство, з її слів, розпочалося з виготовлення окопних свічок для підрозділу її двоюрідного брата, який воює на Донецькому напрямку.
І я задумалася, що треба щось робити з тими свічками. Почали дивитися відеоролики. Мене підтримала моя колега Ірина Васильівна, Оля Русланівна. Назбирали баночок, картону, накрутили сорок п'ять банок. Для нас було дуже багато. Зрозуміли, що двадцять п'ять кілограм парафіну – це нічого, і десять кілограм свічок – це дуже мало.
Жанна Концемал працює вихователькою місцевого дитсадка. За її словами, волонтери збираються щосуботи. Виготовляти свічки, каже жінка, допомагають її близькі, колеги, односельці і навіть вихованці.
Всі почали збиратися, я почала робити. Почала кликати своїх подруг, друзів. Перший раз було тяжко, а потім якось я звикла і це ну, стало легко для мене.
Я допомагаю їм, щоб ми перемогли, щоб їм було в окопах видно.
Щоб не покалічилися люди, які формують свічки, ми мусимо зарівняти це, бо дуже крепко вони гострі.
Так само наші хлопці теж.
Підготовлює банки для майбутніх свічок свекор Жанни Володимир. З його слів, в перші місяці війни працював без перерви, підготував більше тисячі банок.
По-перше, ми родина, а по-друге, мені хочеться миру. У мене три хлопці, хочеться миру, не хочеться війни мені теї. Через що стараємося, хто як може, хто роботою, хто коштами, хто як допомагаємо. Наближати перемогу нашу. Там, там біда. Ставимо на свічку, запалюємо і за п'ятнадцять хвилин чайник води нагрівається.
Збирає Жанна і медикаменти. Розповідає, одного разу після дзвінка брата зібрала півтони ліків. Тоді військові потребували фізрозчину, заспокійливих засобів та пігулок для лікування контузій.
Він каже: Жан, з моєї, мої хлопці, п'ятнадцять чоловік їх було, осталося тільки п'ятеро живих, всі решта загинули. Крім того, ще поранених дуже багато, до ста п'ятдесяти чоловік, вони лежать по хатах, потребують дуже багато ліків, особливо фізрозчинів.
Як розповіла подруга Жанни Ірина, співпрацюють з польськими волонтерами. Для військових передають печиво, цукерки, шоколадки, покривала.
Коли виходять, як вони, на вихід, вони їм зручно використовувати, вони в індивідуальних упаковках, тобто відкрили, бистренько з'їли, тобто вже перекус якийсь дає. Дрони передавали до білоруських наших кордонів, Волинська область. Передаємо грілки ручні, передаємо, ну, всі дрібниці, які можуть бути.
Жанна Концемал каже, посилки на фронт відвозять волонтери або надсилають поштою двічі на тиждень. У пакунки кладуть дитячі листи.
Сердечко зробимо, так?
Що вони у нашому серденьку всі, так? Так. Замалюєш трішечки? Так, давай.
Зі слів волонтерки, зараз для підрозділу її брата, який воює на Сході, потрібен повнопривідний автомобіль, щоб вивозити поранених з поля бою. Тож, каже, планують відкрити збір.
Я братові обіцяла, що як потрібно, я літака дістану.
Наталка Клекуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Я майже вже зав'язую, зафіксував, як рівно, колеги. Так.
Трішечки правіше потрібно.
Ага, добре, поправляю. Так, зараз я.
Іде, ідеально.
Працівники Волинського краєзнавчого музею розмістили прапор із підписом головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного поруч з іншими стягами. Завідувач науково-експозиційного відділу новітньої історії Волині Богдан Зек розповів, як новий експонат з'явився у музеї.
У грудні минулого року в селі Лішня на Тернопільщині в каплиці Пантеоні, спорудженій в честь пам'яті українських захисників, проходило нагородження волонтерів, представників органів державної влади, наших волинян, які підтримували Збройні Сили України. Начальник військової адміністрації Юрій Погуляйко і, власне, Григорій Недопад передав у Волинський краєзнавчий музей з прапор і з автографом Валерія Залужного.
Прапор із підписом головнокомандувача експонуватиметься на виставці «Україна. Війна за незалежність», яку, за словами Богдана Зека, почали формувати з дві тисячі чотирнадцятого. Тут, каже співробітник краєзнавчого музею, зібралося чимало експонатів.
На ній представлені речі волинян, підрозділи, в яких вони проходили службу. Є унікальні дуже речі. Поповнюється виставка новими матеріалами, в тому числі і уламками ракет. Є речі нашого противника, які стали трофеєм так, Збройних сил України.
Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Рівнянин Дмитро Фомін став чемпіоном України зі стрільби із лука серед осіб з ураженням опорно-рухового апарату, розповів організатор змагань Віктор Галан-Влащук. З його слів, у чвертьфіналі йому поступився волинянин Сергій Цуман. Чемпіонат України відбувався четвертого та п'ятого березня у Луцьку. За перемогу змагалися двадцять два спортсмени із Львівської, Рівненської, Волинської, Івано-Франківської, Одеської, Житомирської та Київської областей, розповів організатор змагань. вісімнадцятирічний лучанин Іван Голінчак каже, вперше брав участь у чемпіонаті такого рівня.
Є багато хороших стрільців, є можна подивитися за технікою. Зараз йде стрільба на вісімнадцять метрів, на мішень тридцять на двадцять. Потрібно тренуватися, займатися і мати бажання йти до цілей своїх.
Женя.
Куди? Куди ти його? Ти приціл залиш на місці.
Начальник регіонального центру із фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» та організатор Віктор Галан-Влащук говорить, Луцьк вдруге приймає змагання зі стрільби із лука серед осіб із інвалідністю. Останнім часом цим видом спорту зацікавилися учасники бойових дій, адже сприймається як реабілітацію, каже організатор.
За останні два роки, як ви бачите, стрільба з лука майже в кожному новинному анонсі Волинської області. Рух пішов, багато дітей почало залучатися до цього виду спорту. Стрільба з лука є одним з видом спорту, де можуть змагатися і здорові, і люди, які мають ті чи інші ураження е, організму.
Долучилися цього разу до всеукраїнських змагань і учасник чотирьох Паралімпійських ігор, заслужений майстер спорту України зі стрільби із лука львів'янин Сергій Атаманенко, а також старший тренер національної паралімпійської збірної Олег Авдентов.
За стрільба з лука я вже дуже давно, можна сказати, сімнадцять років. Такі змагання надзвичайно дуже важливі для людей, які починають свою діяльність в стрільбі з лука. Кожен спортсмен хоче перемогти і попасти в ціль, а сама мішень не є така велика.
Члени збірної у нас тут є, то певно. На жаль, багато людей поїхало, як тільки почалася війна. Хочу, щоб людей з обмеженою, з обмеженими можливостями приймали у всіх містах. Цей рік у нас дуже відповідальний, тому що в цьому році на чемпіонаті світу, який буде в липні місяці в Пльзені в Чехії, будуть розігруватися олімпійські, паралімпійські ліцензії.
За словами організатора Віктора Галана-Влащука, за результатами цих змагань відберуть спортсменів, які представлятимуть Україну на чемпіонатах світу та Європи, а також на майбутніх Паралімпійських іграх. Микита Чибар, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.